Куди не глянь, не повернись, і скрізь пирій. Вітаю, друзі, ми з України. Друзі, як ми вам і обіцяли, ми будемо чергувати інформацію про бур'яни від двудольних до однодольних, від злакових багаторічних до двудольних багаторічних, для того, щоб ви більше зрозуміли. А тепер про головне. Щоб знати більше, підписуйтесь на канал Мистецтво поля Сергієнка і ставте ваші лайки. Вони дадуть можливість інформацію піднімати на Ютубі догори і робити її доступною для великого широкого кола аграріїв, щоб вони також, як і ви, були успішні. Друзі, річ сьогодні піде про пирій повзучий. По латині він називався раніше Агропірон репенс, сьогодні Елітрігія репенс, але це нічого не міняє про цей шкодочинний бур'ян. В той же час ця рослина є і досить корисною через те, що вона для тварин може бути хорошою кормовою базою. Деякі е- експерти говорять, що пирій навіть даже додає кількість молока у корів. Друзі, що цікавого ми розкажемо сьогодні вам про цей багаторічний злаковий бур'ян. Скажемо, що він ну, не так, можливо, шкодить, як інші бур'яни, але все рівно забирає поживні речовини, вологу в культурних рослинах, досить сильно розповсюджується. Продуктивність одної рослини до десяти-дванадцяти тисяч. Корінь не глибокий, всього-навсього десь до п'ятнадцяти сантиметрів. Але він розповзається через те, що завдяки отприскам на кореневій системі він дає і нові рослини, тобто утворює нові пагони і заважає розвиватися культурним рослинам. І ви самі добре розумієте, коли на полі дуже багато пирію, то це до добра не приведе. Через те, що і вологи буде мало, і поживних речовин буде мало, і структура ґрунту погіршується. Ну, що ще можна сказати за пирій? Е, в общем, бур'ян. Ми сьогодні говоримо не за його корисні речі, що він там може його на сіно косити, збирати там по чотири-п'ять тонн сіна, ну, коли на лугах. Взагалі, як пишуть багато дослідників, ця рослина є навіть даже корисною через те, що з нею можна робити дуже багато ліків. Але ми сьогодні говоримо її про Господарське значення для аграріїв, а воно на полях досить негативне. І з пирієм необхідно боротися. Є ряд гербіцидів, так звані грамініциди, з діючою речовиною хізалофоп П-етил. Сьогодні багато на ринку продуктів гербіцидів з діючою речовиною хізалофоп П-етил. Є гербіциди з іншою діючою речовиною хізалофоп П-тифурил. Ну, пам'ятаєте гербіцид Пантера, досить відомий. Є на кукурудзі гербіциди з діючою речовиною нікосульфурон. Також добре працює проти пирію. Якщо говорити за пирій в соняшнику, то, наприклад, той же самий Євролайтінг досить добре діє і знищує пирій. Друзі, але є деякі виключення із, ну, для того, щоб гербіциди ефективно працювали. Пирій має бути висотою десь до п'ятнадцяти сантиметрів. Тоді гербіциди будуть більш ефективно працювати. Листова поверхня його покрита такими дрібними-дрібними волосками. І тому в денний період, от коли температура там плюс двадцять, плюс двадцять п'ять, коли вологість повітря досить низька, гербіциди можуть працювати досить малоефективно. Тому рекомендують проти пирія застосовувати гербіциди в ранішні і в вечірні години. Добавляти до грамініцидів сурфактанти не рекомендують через те, що вони самі створені на олійній основі, і тому я думаю, що ви самі прекрасно розумієте, що грамініциди, якщо їх нормально застосувати, вони досить добре працюють проти пирія повзучого. Агротехнічні шляхи, друзі, ну, існують, але точно так же, як і проти берізки, проти інших багаторічних бур'янів. Ми можемо подрібнити кореневу систему, розмножити пирій, а толку не буде ніякого. Тому, якщо ви в сівозміні його не виведете або не спрацюєте хімічним методом, то е, великою кількістю культивацій чи е, інших операцій з пирієм боротися досить важко.
А ще ти забув про щось важливе сказати. Коли ми під'їхали до поля і побачили на краю Пирій, то ми побачили, що він дуже-дуже хворий.
Да, згадав. Фори, да. Ну, пирій, дякую за поправочку і підсказочку. Пирій ще може, друзі, перено-, бути переносчиком хвороб і вірусів. Через те, що заселяючи края полів, куди не глянь, він розмножений по всій Україні. Це космополіт. Цей е, бур'ян, він є скрізь. І дуже багато його на обочинах полів. І тому е, він є кормовою нішовою е, базою для шкідників сисних, для вірусів і навіть даже для хвороб. От ми відмітили, під'їжджаючи, що пирій е, вражений борошнистою росою. Ну, якщо, відповідно, ви розумієте, що поряд знаходяться зернові культури, то ці всі хвороби, віруси, шкідники з пирія чи з інших злакових культур можуть переноситись на поля. Тому необхідно косити края полів, боротися з пиріями, ну і відповідно знищувати ці кормові бази, трофічні е, стації. А що ще?
Пирій – це як е, дикий сородич пшениці чи полби.
Е, да, селекціонери використовують в селекційних програмах пирій через те, що його є багато видів, і хороша підсказочка, що для покращення якихось там генетичних властивостей, зимостійкості, через те, що пирій, я думаю, переносить досить низькі температури, і він використовується навіть даже у схрещуванні для створення нових генотипів. Дякую.
Щось цікаве у нього беруть селекціонери.
Да, ну, люба рослина, вона є і корисною, і шкодочинною. Тому завжди, ну, природа не має пустоти. Природа створює для світу іменно все те, що можна використати. А що ще?
Ну, хай доповнять наші глядачі.
По суті, по суті, друзі, пирій є також царем полів. Це відомий бур'ян, і багато вже про нього знають, але все рівно він як був на полях, так він і залишається на полях. Тому щось аграрії не те доробляють. І тому я думаю, що наша інформація допоможе вам боротися з цим шкодочинним бур'яном. Надо е- Дотримуватися законів природи, берегти її і цінити, а не завалювати лісополоси всякими пластиковими пакетами, пляшками, засмічувати. Природа буде мстити і всякими хворобами, вірусами, шкідниками. Тому там, де все охайно, нема бур'янів, нема сміття, там і на полях все гаразд. Я надіюсь, наших підписників також все гаразд. Оце про пирій коротко і все. Друзі, як завжди, коментуйте, ставте питання, ми будемо давати відповіді на них. Сьогодні з вами працює команда Art FieldS, я Олексій Сергієнко. Всім нам перемоги і миру, добра, вам високих стабільних врожаїв і прибутків. До нових зустрічей на ланах України на, в нашій рубриці «Просто про бур'ян». До зустрічі. На все добре, слава Україні!